Оцінюючи те, що відбувається фактично на сьогоднішній день на українських фронтах, ми розуміємо, що ми маємо більше ніж достатньо переконливі ознаки, що те, що відбувається, це і називається російським масовим наступом зараз. Те, що вони готували упродовж зими, та сила, яку вони концентрували впродовж зими вздовж української лінії фронту, на сьогоднішній день вони активно використовують у боях. І це в основному жива сила. Ми так само розуміємо, що у них є і буде лише поглиблюватися брак техніки, тобто вони змушені будуть компенсувати його значно більшими втратами в, якраз в цій живій силі. Те, що наші західні аналітики і навіть наші партнери військові, оцінюючи ситуацію, говорять, там, давайте розраховувати на більш тривалу дистанцію, то от я тепер ще повертаючись, да, на початку ми говорили, що це буде тривалий марафон. І в межах цього тривалого марафону Росія рано чи пізно змушена буде зійти з дистанції з більшим чи меншим гуркотом. Ми сьогодні бачимо, що вона відмобілізовує останній свій ресурс. Ну, звичайно, ми не говоримо зараз про дипломатичний і про можливість Китаю затягнути війну, допомагаючи Росії в той чи інший спосіб. Ми говоримо зараз про технічний, військово-технічний потенціал і потенціал людської мобілізації в Росії. То ми можемо більш-менш прогнозувати, в межах якого часу Росія ще матиме можливість продовжувати таку інтенсивність насичення лінії фронту своїми ресурсами, силами і засобами. І тому в мене немає серйозних підстав для того, щоб змінювати там сподівання і очікування, що двадцять третій рік стане роком української перемоги, а основні битви відбудуться саме навесні двадцять третього року. Чому? Тому що ми отримали рекордний пакет практично нашої міжнародної допомоги в січні-лютому місяці і отримуємо зараз те, що було обіцяно в той час. Ми матимемо можливість сконцентрувати вже не лише оборонні спроможності, а й наступальні спроможності. І, звичайно, я сподіваюся, що і таланту, і наших військових начальників, і мужності, героїзму, і вміння наших бійців, і патріотизму, який справді веде в бій, змушує перемагати, вистачить для того, щоб в цей переломний етап настав саме навесні, можливо, на початку літа.
Президент США Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц під час перемовин у Вашингтоні підтвердили намір притягувати Росію до відповідальності за війну в Україні стільки, скільки буде потрібно. Про це йдеться в заяві Білого дому. Цитата: вони підтвердили свою готовність карати Росію за її агресію доти, доки це буде необхідно. Йдеться в заяві, пане Іване, але ну, у нас включалося тільки, тільки но Кирило Сазонов казав він, що навіть в артилерії, ну так, раніше було один до двадцяти, один снаряд наш, а двадцять російських, зараз один до п'яти. Все ж таки дисбаланс є суттєвий. Наскільки вони готові нам допомагати суттєво, хоча б боєприпасами, я вже не кажу там про танки і, і, і про літаки. Як ви бачите оцю динаміку? Вчора новий пакет на чотириста мільйонів, здається, оголосили про нього, і саме там йдеться про боєприпаси, в тому числі там і до «Хаймарс», і до артилерії, але, але проблеми в нас з боєприпасами, мені здається, зараз стали очевидними напередодні цього анонсованого нашого контрнаступу. Прошу.
Звичайно, без сумніву, наявність ресурсів, а в даному разі ми говоримо про боєприпаси, це важливий компонент активності, інтенсивності і успішності у веденні війни. Але е, ми чекаємо, звичайно, ми чекаємо, ми бачимо, що кожен практично пакет, який надходить зараз е, від тієї чи іншої країни світу з наших партнерів, він передбачає саме наявність більшої чи меншої кількості боєприпасів. Тобто є це розуміння, є розуміння також, що ми практично вичерпали в усьому світі, хоча комісія з, за ініціативи британців зараз діє по всіх світових державах, які коли-небудь в будь-який час або користувалися радянською зброєю, або мають які такі виробничі потужності для того, щоб виготовляти, наприклад, артилерійські снаряди сто двадцять, сто двадцятого, сто двадцять другого чи сто п'ятдесят другого калібру, там снаряди для танків сто двадцять п'ятого калібру. Над цим цим ведеться робота, але ми розуміємо, що це дуже вичерпний потенціал, і ті виробничі потужності вони не здатні будуть компенсувати там пострадянське озброєння. І ми, звичайно, сподіваємося, що компонент західних озброєнь сто п'ятдесят п'ятого калібру, сто п'ятого калібру буде значно більшим, посилюватися. Якраз саме ці заводи будуть виробляти додаткові, додаткові боєприпаси для того, щоб мати можливість перемогти російське зло. Але в даному разі я не хотів би абсолютизувати оцю кількість, якою достатньо часто грішать порівнянням наші люди, наші громадяни, і в тому числі аналітики. Насправді, коли мої розмови з, з нашими західними партнерами, вони викликають у них певною мірою здивування, коли ми говоримо про оцей ось паритет, да, один до сорока, один до двадцяти чи один до п'яти на даний історичний момент. Вони не ставлять в цю площину абсолютно свою оцінку вогневої спроможності, тому що філософія використання боєприпасів, яка випрацьовувалася в цивілізованому світі, і пострадянська в філософії Другої світової війни і Першої світової війни, яка використовувалася в радянському і пострадянському просторі, вони дуже і дуже різняться. Коли тут ми говоримо про кількість снарядів, там ми говоримо про ефективність цієї зброї. І тому американці говорять, нам не важливо, скільки ви патронів вистріляли в повітря, нам важливо, скільки з них потрапило у ворога.
Зрозуміло. Влучило. Зрозуміло, пане.
Це саме стосується снарядів.
Тобто тактика вогневого валу – це не про нас, це Друга світова, це росіяни, зрозуміло.
Абсолютно, абсолютно.
Пане
І нам не треба порівнювати з тим, скільки ми снарядів випустили в бік ворога, а скільки в них завдали йому безпосередньої шкоди, скільки завдали знищення.
влучили. Пане Іване, дякую. У нас небагато часу, ще одна тема дуже важлива. У нас назріває черговий скандал в Міноборони корупційний.
Главком з'ясував, що видання, що в розпал повномасштабної війни двадцять третього березня двадцять другого року Міноборони напряму без жодних тендерів, без Прозоро, яке скасували, уклало контракт з столичною Т О В «Пролог Сервіс». Йшлося про поставки польових фляг китайського виробництва. Згідно з комерційним рахунком від третього липня в рамках контракту Міноборони київська фірма замовила тридцять тисяч сто п'ятдесят фляг із написом шосте двадцять двадцять власність зе ес у не для продажу, вартістю загальною у двісті тридцять вісім тисяч доларів. Отже, ціна однієї штуки становила сім доларів дев'яносто центів. Також було замовлено чохли для, для фляг двадцять три тисячі штук, загальна вартість двісті три тисячі доларів. І з'ясувало видання, що Т О В «Пролог Сервіс» загалом замовило десять тисяч цих фляг. При цьому їхня реальна ціна у рази нижча від тієї, що вказано в митній документації. п'ятдесят дев'ять центів замість семи доларів дев'яносто центів. Вартість нуль п'ятдесят дев'ять стала відома слідству під час оперативних заходів і таким чином, каже главком, втратив бюджет близько семисот тисяч доларів. Чи не назріває черговий скандал після яєць тепер з пластиковими флягами, які купляли по майже по вісім доларів замість шістдесяти центів? Прошу, хвилинка у вас, пане Іван.
Мені б дуже не хотілося, щоб подібні скандали взагалі виникали в Україні, взагалі, незалежно від часу. А тим більше мені б не хотілося, щоб сьогодні вони виникали. І єдиний правильний спосіб, як держава має реагувати, це а. внутрішнє розслідування в межах міністерства, швидке, негайне і безпощадне. А друге – це передача відповідних документів і сприяння правоохоронним органам, які мають можливість завершити це розслідування і притягнути винних до відповідальності. Посилення законодавства тут в третю чергу, бо передусім воно повинно діяти.